Всім вітання! Зараз трошки більш детально розглянемо результати вчорашніх відео. Я там зняв такий якби анонс. А зараз буде пояснення причин, як це можна досягнути. Перше, що генератор зараз виключений, включено освітлення. Зараз я виключу освітлення, виключу. Думаю, що буде видно, так? вісімдесят вольт. Тут повністю все я вимкнув, щоб не думали, що там якісь наводки чи ще що від. Все абсолютно виключено і сімдесят. От, видно. Думаю, що видно, що сімдесят. Тобто генератор виключений і ми маємо сімдесят шість вольт. Тому що були коментатори, які казали: виключ генератор і щось покажи. Як ви бачите, генератор виключений і ми маємо вісімдесят п'ять вольт. <clears throat> Тепер далі. Це в мене заземлення, те, що я демонстрував. І я цим заземленням можу ставати сюди, а можу ставити на цей синій провідничок, який виходить сюди. Так. От у нас вже триста сорок вольт. Це в мене в даному випадку не працює генератор, а працює лише іскровий розряд, який не пов'язаний із всім цим, що знаходиться на столі. Але для того, щоб був потенціал на землі, ми маємо збуджувати іскровим розрядом саму землю. І тепер, як ви бачите, із двох заземлень я отримую триста сорок вольт. Тепер я вийшов з резонансу, включаю генератор. Так. Напруга як була, так і лишилася в районі сімдесяти вольт. Генератор вже почав брати якийсь один вольт. Але до тих пір, поки я систему не веду в резонанс, в мене ні двигун не працює і немає заряду із заземлення. Тобто в даному випадку зараз я цей провідничок відкину. Конденсатор має тільки один вхід із заземлення, оцей провідничок заземлення. І тепер я включаю, ввожу в резонанс.
Бачите, як змінилася картина. Виключив конденсатори, вертаємося на сімдесят вольт, які були із заземлення, коли працює іскровий розряд. Зараз стабілізується на хай сімдесят-вісімдесят вольт. І коли я ввожу в резонанс, маємо шістсот п'ятдесят вольт. Тепер з системи я нічого не беру. А тепер я зараз виключу генератор. Цей щуп стаю, можна сюди поставити, так як по Романову, на плюс конденсатора. Те, що вже я демонстрував. І оцей синій провідничок, от він, я буду ставати на систему. Запрацював генератор. Це я повністю не вводив в резонанс, тому що можна навіть вольтметр ходокати. Стаю. Як ви бачите, результату майже немає. Навіть зниження пішло. шістсот. І вже кіловольти пішли. Це вже я роблю відбір енергії. Оцей, ця точка, це після розрядника. Тепер, як цікаво, так? З самої системи виходить сімсот п'ятдесят вольт, а з резонатора вже кіловольти. Тобто ці всі нагромадження, які є на рез... це в нас якби задаюче те, що дає імпульс, а тут вже енергія розкручується за рахунок феритів і катушок. Тобто на вході ми маємо сімсот тридцять сімсот сорок, а вже коли я стаю, вже у нас пішли кіловольти.
Так що, щоб отримати цей заряд більше кіловольта, ми маємо задіяти резонанс дроселя, заряд по Романову, це якщо ми підживлюємо із системи. І тепер подивимося по споживанню. У нас йде вісімнадцять ват. І коли я роблю відбір енергії, сімнадцять, споживання йде донизу. Зрозуміло, так? Тобто ми отримаємо кіловольти, споживання без відбору енергії сімнадцять ват. А коли я починаю якби відбирати енергію, споживання йде донизу. Тобто це не є за рахунок системи, а це вже йде захват енергії землі. Це я продемонстрував. І зараз намалюю дві схемки. Так, схема заряду землі. Це в мене мод. Один кінець корпус заземлений, а з високовольтної через розрядник відкритого типу йде на землю. Тепер, що стосується самого генератора, знімали ми енергію після іскровика в точці один. Напруга була в районі сімсот вольт, а вже коли я даю з цієї точки, з другої, ми отримали вже кіловольти. І коли в мене генератор був виключений, працювало тільки розрядник. Коли я просто стояла в мене чи антена, чи заземлення на конденсаторі шістдесят-сімдесят вольт по одному проводу. Тобто це за рахунок того, що коли працює іскровий розряд, збуджується навколишній простір. І я вже сьогодні пробував із одного, другого, третього заземлення, з антени. І завжди є різниця потенціалу, і це вимірюється вже десятками вольт. Але саме, що цікаво, коли я ставлю друге заземлення, тобто у мене це все працює на одне заземлення, але вже між двома заземленнями ми отримаємо триста сорок вольт. Тобто, чи антена, чи тут заземлення, різниці немає. Але коли ми вже Заряджаємо конденсатор із двох заземлень або з антени і заземлення. Ми отримуємо вже триста сорок вольт. Оце саме важливе, те, що я вже демонстрував. І зараз попробуємо відкинути оце заземлення і подивитися, який буде результат. Так, щоб заземлення лежить на столі, на конденсатор заходить тільки вхід. Зараз ми ще було більш цей провідничок синій взагалі відкинемо. От він у нас був заведений. Видно, так? От зараз я його взагалі відкручу. Так, одне плече повністю розгружене. Тобто у нас зараз земля, заряд цього, і конденсатор працює тільки розрядний із одного плеча. І дивимося, як помінялася робота системи. Зараз я цей синій провідничок, який стоїть на плюсу конденсатора, стаю в точку один. Вона, оце точка один. Раніше у нас тут було сімсот вольт. Зараз вже появилися кіловольти. І коли я стаю тут, тобто ситуація помінялася навпаки. Так, тепер дивимося по споживанню. Коли я стаю в точку два, не міняється, стаю в точку один, не міняється. І тепер, якщо я цей синій провідничок у нас двадцять два стаю на трансформатор, споживання трошки виросло і вертаємо заземлення. Так, вернув синій провідничок назад. Споживання зменшилося на чотири вати. Напруга виросла до вісімсот вольт. І тепер, коли я стаю, пішло зниження, і споживання пішло до десяти ват. І тут заряд. Оберти двигуна зросли.
А тепер, коли я стаю вже на точку два, споживання пішло донизу, напруга пішла доверху. Виключаємо гул. Так, і робимо маленькі висновки. Як ви побачили, плече, коли трансформатор працює, дає позитивний результат. Напруга лише із антени, як ви бачите, стояла, у нас була вісімсот вольт, коли ми не додавали заряд по Романову, тобто із системи, коли ми беремо із точки один або точки два на заряд конденсатора, оцей, що ми стоїть, так, то ми маємо або зниження, або додавання споживання. Найкращий варіант, коли у нас максимальна напруга і споживання йде донизу. Тобто ці варіанти всі можна отримувати. І коли ми працюємо з додатковим збудженням навколишнього простору, також маємо цікаві результати. Наскільки вони позитивні чи негативні, покаже час, тому що все це треба, щоб воно було гармонійно поєднано. Тобто йде погодження процесів хвильових, імпульсних, і тоді ми отримаємо відповідний результат. Сьогодні я намалював, розказав, дав відповіді на ті запитання, які в декого виникли при перегляді попередніх відео. Тобто при роботі іскрового розряду з двох заземлень ми можемо отримати більше трьохсот вольт. Всім успіху і до нових зустрічей!